Дорогі друзі, недільна проповідь із Почаївської лаври. Господь говорить нам так, що як ви хочете, щоб люди ставились до вас, так ви ставтесь до них самі. Зрозуміло, що кожен із нас хоче до себе адекватного людського відношення. Нікому не буде до вподоби, коли нас ображають, принижують, критикують, роблять нам боляче. Нам це некомфортно, і ми стараємося себе відгородити від таких обставин і від таких людей. І Господь говорить про те, що коли ми будемо робити добро іншим, це не означає, що і нам будуть робити добро. Звісно, ні. Буває часто навпаки. Ми робимо щось хороше, а нам вилазять на голову і тому подібне. Але Господь тут говорить про важливу деталь, про важливу місію, що ми з вами здатні впливати позитивно на життя цього світу. Адже ми можемо допомагати своїм близьким, підтримувати своїх рідних, втішати, заспокоювати, тобто навколо себе десяткам, сотням, а то навіть тисячам людей допомагати проживати життя своєю участю, своїми словами, своїми знаннями, своїми, да, там, розумом, технологіями, ну, всім тим, що ми можемо представляти тут в цьому світі. Все це називається одним словом цінність, тобто яку цінність ми можемо нести в життя тих, хто нас оточує. Господь говорить про те, що ми будемо завжди в меншинстві, тобто нас не буде багато таких людей, які будуть допомагати жити іншим. Бо в більшості випадків людина прагне собі, вона хоче отримати, вона хоче мати, та, відчувати. Дуже рідко людина готова ділитися, віддавати, транслювати в життя інших. Ми часто прагнемо все до себе, але Господь нам говорить так, що щасливі, коли віддаєте, а не отримуєте. Ну, якщо ми щось і віддаємо, то Господь сторицею в наше життя вертає. Ми часто рахуємо, рахуємо якийсь там один із еквівалентів, найчастіше матеріальний, але Господь нам дає різним чином переживати наше життя. От буває так, я навіть у своєму житті вже переконався, коли ти маєш, да, там якісь кошти, дивіденди матеріальні, але в тебе немає сили їх витратити, або нема бажання їх потратити, або ти розумієш, що ці кошти вже не вернуть твій час, твоє здоров'я, не вернуть твоїх рідних. Тому нам треба вчитися мислити не тільки матеріально, да, там вузько, а набагато ширше, щоб ми з вами відчували повноту цього життя, яке Господь нам ще продовжує. І далі Христос продовжує, що яка користь того, коли ми любимо тих, які люблять нас? Яка користь того, коли ми добро робимо тим, які нам добро роблять? Господь закликає нас до незвичного, до складного. Він закликає нас любити тих, хто являються нашими ворогами, і добро робити тим людям, які нас не сприймають і ненавидять. Це, звісно, шок-контент, тому що усвідомити, особливо в наших реаліях війни, як це робити добро тим, хто нас ненавидять, не сприймають, як це любити своїх ворогів, дуже складно. І тут згадується історія, пов'язана із розп'яттям, коли Спаситель, помираючи на хресті, промовив такі слова, звертаючись до тих людей, які причиняли йому біль. Він сказав: «Отче, прости їм, бо не відають, що роблять». Наші з вами емоції, амбіції, вони не мають перекривати нашу любов, наше почуття жити і нести добро у цей світ. Тому, дорогі друзі, хочу кожному із нас побажати бути світлячком в цьому світі, щоб ми з вами не опускали руки, не втрачали віру, не зневірялися в людях, в Богові, а навпаки, щоб примножували в собі оцю силу, оцю енергію, Божу благодать і транслювали її в життя інших. Бо це зараз дуже необхідно, як і всім тим, хто навколо нас, так і нам особисто. Іншого варіанту в нас просто немає.